Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх, і це наша постійна рубрика "Безкоштовні асети місяця". Сьогодні у нас на розгляді безкоштовні асети саме за цей місяць, за серпень. Ось ви можете бачити їх перед собою. Деякі у нас будуть сьогодні не безпосередньо від Unity. Ось два вони. Про них детально поговоримо, коли дійдемо до всіх них. І також окремі. Що ж, будемо починати. І перший у нас такий asset Low Poly Pistol Weapon Pack 3. Ми цих паків бачили багато. Вони раніше потрапляли в кожну другу підборку, мабуть. Це чудові low poly асети, які просто треба додавати. Якщо хтось робить якусь гру, це прям кайф асети. Рекомендую. Наступний якраз у нас попадає від Unity Scriptable Object Paddle Ball Project. Це саме проєкт. Я його ще не дивився, але, знаючи те, як Unity роблять навчальні матеріали, це має бути круто. Це може дозволити вам знайомитись з дизайнерськими, з паттернами взагалі. Я думаю, що після шейдерів ми дійдемо до паттернів. Що стосовно шейдерів, невеличка ремарка. Сьогодні безпосередньо я записую два відео по асетам і по девелогу. І наступне відео буде якраз присвячено шейдерам. Ура! <laughs> Мабуть, вийде на наступному тижні. Надіюсь, що так і буде, нічого обіцяти не буду. Але постараюсь. Так ось, повертаємось до цього асету. Він розповідає про те, як працюють паттерни, як використовувати Scriptable Object на прикладі простого проєкту. Це кльово, це рекомендація, щоб потикати, подивитись. Далі. Phil Speak Light Dialogue System. Якщо я правильно зрозумів, коли додавав цей асет, він дозволяє зробити свою систему діалогів, таку інтерактивну, з різними підсвічуваннями, тобто в вигляді нодів. Це зручно, але насправді я ще це не використовував. Це треба дивитись, це треба тикати, пригодиться воно чи ні, вирішувати вам. Pixel Art Mountain Tile Set and Background. Це для фанатів піксель-арту, хто полюбляє, хто може робити такі платформери. Для якогось початкового навчального проєкту це топ, тому що можна повчитися, використати і розробити тайлсет приємний, і можна з деякими інструментами попрацювати. Наступний проєкт від Unity IoT Sample Project. Це також проєкт, який допомагає підключити, як би правильно сказати, смарт технології в проєкт. Це досить нестандартне рішення, немає такого, як сказати, примітивного рішення в геймдев індустрії, але практично використати це все можливо, якщо ви там робите систему «Умний дім» або тощо. Типу, це для цього підходить, коли потрібно розробити, можливо, якийсь додаток, де ви будете відслідковувати якісь значення з датчиків і тому подібне. Це типу таке нестандартне рішення, з яким можна ознайомитись і прийняти до уваги. Easy Pop-up System, ну, думаю, тут нічого не треба казати. Система попапів. Можна налаштовувати. Те, що я бачу, якраз йдуть використання scriptable ів, тобто ви можете дописати текст, і це все підтягнеться. Думаю, це зручно, можливо, комусь для мобілок пригодиться. Так, ну цих авторів IT Happy я рекомендую відразу забирати. Це кльовий пак, то, що можна використати. Знову ж, якийсь прототипчик наганяти, модельки цікаві. Можна потикати, позбирати якийсь свій прототип. Не все прям, ну, але за безкоштовно це прям топчик. Рекомендую. Так, а наступний асет я брав з тієї точки зору, що він має показувати, які елементи ви використовуєте, які ні, щоб можна було видалити. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, щоб коли ви робите build, очищати непотрібні файли, які ви не використовуєте. У мене часто залишається дуже багато файлів, які йдуть в build, і я думав про таке рішення самому розробити, але ось, знайшов, в цьому місці вийшов, треба спробувати. Тож, якщо ви спробуєте, пишіть коментарі, розказуйте, як ви з ним працювали. Далі, Fog Preset. Тобто такий туманчик, який можна використати, який змінюється. Це якщо ви там не хочете самі заморочуватись, з ним його налаштовувати. Я думаю, що це примінимий асет, який ви можете використати. І останній асет в нашій підборці Weapon System Pro. Free написано. Наскільки я зрозумів, має багато налаштувань, дуже такий складний, мабуть, в налаштуванні буде асет, але з різними точками зброї, що можна використати по-різному. Тобто це система, яка, ну, як бачите, дуже багато налаштувань. Типу, в неї ще є підтримка roadmap у, нічого собі. Тобто вони якісь там оновлення планують і так далі. Я думаю, що таке можна десь додати, використати, застосувати в своєму проєкті. Що ж, рекомендую. І ось, завершуючи, ми маємо в цьому місці 10 асетів, які можна використати. Всі посилання ви зможете знайти внизу в коментарях або в моєму Telegram-каналі Unity для своїх, лінк також буде в коментарях. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі у новому відео.